Шалом, це Славко. Ми з Асю дуже вдячні всім нашим щедрим донаторам. Ми не сподівалися такої допомоги від вас. Нам дуже приємно, це нам зараз дуже допомагає. Але менше з тим поговоримо за оцей графік нашого Ріхарда Верекера, нашого брата, котрий має оптимістичні надії. Бачите, оці от сіреньке, і це, або як оце сказати, гівняне, оці два кольори, які отут от на лютому двадцять четвертого року заканчуються. Він вважає, що дуже бракує стріль на двісті три міліметри і сто п'ятдесят два для гіацинт, для гіацинтів, гіацинт Б, гіацинт С, і тому нібито різко скоротилися втрати цих артсистем, тому що вони менше присутні на фронті. Бо, як він казав, якщо перед тим в середньому кожні вісім днів накривали Збройні сили один гіацинт С, то зараз нібито вже майже три місяці не накривають. Ну, ясно, чому такі висновки він робить, тому що він користається з оцього от, бачите, варспотінга, а тут дійсно гіацинт С ось п'ятдесят чотири одиниці, ну їх більше, ніж шістдесят, тому що і Орікс, і от бачите, що от є втрати, втрати, і потім бац, і втрати зникають з січня двадцять. Насправді це не так, тому що вони не тими користуються. Ось наш Ендрю Перпетуа четвертого квітня засвідчив знищення дроном два С п'ять Гіацинт. Нікуди вони не ділися, ось вони є. Ось він був знищений, треба було подивитися, де саме це на карті відбулося. Але там якось у нього мутно, якщо в перший день не встигнеш, то далі оці посилання не дуже працюють, або я не дуже розібрався, так що у нас уже багато вже народних оглядачів, вони мають зацікавитися зараз саме гіацинтами самохідними та буксированими. Тому що їхнє вичерпання є дуже важливою ознакою для нас. Ось наш брат Хаймар ще цілу гіл-, гілку присвятив цим гіацинтам. Ось його таблиця, поговоримо над не, за неї. Ви бачите, ну там він спочатку виходить теж з даних Орікса, що шістдесят одиниць, ясно, що там буде більше за Оріксом, коли б не, не, не одиниць сімдесят, але справа не в тому. Гіацинти не використовувалися на першому етапі бойових дій, ви знаєте, тому що ось, нема втрат. Тому що гіацинти з'явилися втрати не раніше ось червня двадцять другого року, травня, власне, травня, от і разом із цими.
З піонами, коли змінилася ситуація на фронті, бо до того, ви бачите, основна маса акація сто п'ятдесят два міліметри, завдання вирішив, коли пік скакнув втрат, то ясно, що появилися оці артсистеми. Ось він, Гіацинт С, пік кар'єри котрого, здається, минув. І для цього їх виймали з баз зберігання, тому що насправді те, що нам кажуть, не було їх. От триста вісімдесят п'ята бригада другої армії, ви знаєте, общевойскової, там за угодою зберігання, за цією угодою про ограничення Збройних сил в Європі, мало зберігатися шістдесят чотири гіацинти самохідних і сімдесят два гіацинти Б. Фактично, станом на дві-, на двотисячний рік, на дві, ну, всі вони вже були передані на бази хранення, в основному на дев'яносто четверту і на оці ми-, менші, що служили для розгортання, ми зараз поговоримо. Фактично там було вісімнадцять МСТА-С на ходу, а за штатом мало бути п'ятдесят чотири МСТА-С і вісімнадцять МСТА С М, сімдесят дві одиниці. Так само друга артбригада з підпорядкування Ге Ес Ве Ге, вона теж нібито мусила мати гіацинти, тридцять з чимось штук гіацинтів. Ну, ясно, ці пушки служили їй для прориву, тому що це була в подчиненні групи військ знаходилась. Фактично там те, те саме. вісімнадцять МСТА-С і вісім ураганів двісті двадцять станом на дві тисячі дев'ятнадцятий год, як ви розумієте. І те саме можна сказати да, за тридцять дев'яту мотострілкову бригаду, в яку чомусь записали гіацинти. Ну, ймовірно, вони там були і здавалися на бази. Як ми бачимо, що основною базою хранення є вже дуже добре відома нам дев'яносто четверта. Ось вона, дев'яносто четверта. Можете подивитися, в якому вони тут стані були. Зараз. Е, не тут наш красень. Ну, ми зараз до... Ось, власне, дев'яносто четверта база. Значить, на початок війни там знаходилося, ви знаєте, чотириста двадцять одиниць. На десяте нуль перше двадцять четвертого року вивезли сто сімдесят п'ять одиниць і лишилося двісті сорок п'ять одиниць, або п'ятдесят відсотків запасу. Це фактично основний запас гіацинтів. Але ви бачите, що що... Покажи, Ася, куди вона дереться. Это победа.
Не надо.
Не надо, Ася говорит, не надо, не надо на это показывать. Кишка героически штурмовала Монблан нашего ковра и героически вернулась без потерь экспедиция нашего. Бачите, кот, ці от коти такі, як це сказати, альпіністи. Щонайменше, ви бачите, ще влітку двадцять третього року щонайменше двадцять одиниць були розібрані. І багато з тих за знімком Зими поганеньким теж виглядають, бачите, тіні нет, виглядають на те, що нема стволів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Коло тридцяти штук, бачите, тіні не отбрасывают. Покойник, покойник не отбрасывает тіні. Це виглядає на те, що їх там значно менше в придатному стані. Так само треба сказати за базу сімдесят двадцять далекосхідну було шістдесят вісім одиниць на початок війни. Ось вона. І лишилося тридцять п'ять, тридцять три вивезли, але вони там в такому стані, я скажу, що говорити за те, що вони кудись поїдуть, я би не взявся. Зі сто двадцятої бази, допустимо, бачите, всі були тридцять шість, бачите, вивезені всі. шість батарей, ви бачите, всі були вивезені, виявилися станом придатними, всі були вивезені. Так само з сімсот сорок четвертої на озброєння, це коли бригади формували мобіль, по мобілізації, відправляли на фронт, то все вигрібли. І тут дві батареї, тут от з лісного городка, власне, цього всього нема. Лишаються вісімдесята, двісті тридцята. Ну, це цвинтар. Зразу заговоримо за вісімдесяту базу. Вони там ось тридцять один було, потім стало тридцять шість, довезли, значить, тут нічого сказано тридцять один, має бути тридцять шість, їх туди довезли. Але це має бути як цвинтар техніки. От на сто двадцятий, чому хотів показати сто двадцяту базу, вони, бачите, в продажі в надульники. От якщо взяли все, то ви бачите, що вони стояли в довоєнний снім, а всі в хорошому стані, тут видно по тіні, є надульники, видно, що арт-системи були в нормальному стані, тому їх побрали. А за вісімдесяту, значить, базу, ну що тут можна сказати, що якщо вони там стоять і в умовах війни з усіх вивозять всі, а там не дуже що є, ви бачите, ну тут есть тени, по крайней мере, отбрасывают, есть и покойные, есть и тени стволов отбрасываются. Це зійний снімок десятого січня двадцять четвертого року. Але суть, коли судити по інших арт-системах на вісімдесятій базі, я не дуже вірю. Так само я скажу, ось вона, двісті сорок третя база. Було до війни вісімнадцять одиниць, із них одинадцять вже зняли. Артчасть, вже стволи з них зняли. Чому до серпня двадцять третього року вивезли всі, ви бачите, що або на кана-, не на канібалізацію, або просто викинули. Тому що гіацинт самохідний – це та арт-система, з котрої найбільше розтягують артилерійські часті, ходові часті, власне.
Ну, а це подивіться, в якому стані вони зберігаються на цій сімдесят двадцять базі, що тридцять п'ять лишилося станом на травень двадцять третього року, але я не вірю, що вони кудись поїдуть. Подивіться на те, що тут осталось, все це безствольне, безлючне.
Покійники.
Ну, це покійники, да, Ася має рацію, що з ніякої сімдесят двадцять бази далекосхідної, і ось бачите, нічого вже не взяти насправді. І лишається Сахалінська база, зараз ми вам її... Так, зі Новгородка, ви бачите, всі вивезли, казали. Ось ситуація, як вони там валялися. Бачите, все підгрібають. Якщо чогось нема, значить воно якось може послужити для ремонту. І це Сахалінська база, ось вона, але я щось я не вірю в ці дванадцять одиниць. Бачите, люки по... Я не вірю, що ці дванадцять одиниць кудись поїдуть вже з Сахаліна. Нікуди вони Сахалін не покинуть, мабуть, японцям доведеться все це дорізати на екологічно загрязнений металобрухт. Тому що якщо вони в такому стані були, то нікуди вони не поїдуть. Ну, що можна сказати за стан гіацинтів? Що пік кар'єри цієї артсистеми, ви бачите, що двісті дев'яносто три були вивезені з усіх усіх двісті, двісті та триста двадцять три машини рахуються, але ми беремо щонайбільше двісті двадцять, ймовірно, буде придатних. Так що ви бачите, що кінець черги теж помітний, не забувайте, що стрільна нема, що із стрільном великі проблеми до гіацинту, і ясно, що то на ту невелику кількість артсистем якось їм стрільна вистачить. І тут Верекер висловлював гіпотезу, що менші втрати гіацинтів стали через те, що нема в Україні менше стрільна сто п'ятдесят п'ять далекобійного, що нема чим накривати. Я скажу, якщо в великих копанях накрили заправку, атакамсом не знаю для чого, ще б магазин сім'ян накрили, вибачте мене. Я це що стріляти по великих копанях, це що стріляти по Афінах, розумієте? Коли венеціанці об-, о-, облягали Афіни, то вони вздумали влупити в Парфенон тільки тому, що там був якийсь пороховий склад. Слухайте, якщо працює заправка напроти базару, то, скажу, витрачати на неї атакамс, краще витрачайте атакамси на військові цілі. Тому що Копані, я скажу, це як Рим, це відкрите місто, я не розумію. Я розумію, що жорстокості війни, що да, що треба якось відповідати за Харків, але не по Копаням же. От, на, так що я вважаю, що причиною скорочення артсистем гіацинтів С і гіацинт Б, котрий буде Хаймарс скоро розбирати, є брак стрільна, брак артчастин.
Ну і тут треба спостерігати, тут треба все-таки з перпетуа. А потім, якщо нам зараз вдасться трохи, я відпочину, поговоримо за те, що всі оці от дрібні бази на, на базі, ну це склади хранення, на яких розгорталися бригади, їхні дивізії, полки. Все оце вичищено в Росії і по бронетехніки для мотострілків повністю вичищено. І більше того, вони почали свалку решток Т п'ятдесят п'ять вже порізаних, роззнятими баштами, зняти башні, вони почали розбирати звалище Т п'ятдесят п'ять. Я думаю, неспроста розбирають звалище роздеталірованих Т п'ятдесят п'ять. Думаю, що ситуація там значно гірша, але висновок один. Росіяни йдуть ва-банк і поки що політична ситуація їм сприймає. Як довго вони будуть йти в атак, ми знаємо. Доти, до, ва-банк, доти, доки Захід не посилить свою допомогу Україні, а на цей час, в принципі, їм техніки вистачить. Інша справа, чого вони з цією технікою досягнуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми зараз спробуємо пояснити вам сенс вичерпання дрібних баз хранення.